В першому класі мене привела мама в гурток "Юні друзі природи", і по цей день я цікавлюся біологією. Наразі я займаюся науковою роботою і хочу пов'язати своє життя з медициною.
Я зрозуміла питання. Дивіться, вік я не розглядала як там, в чому різниця між якщо поставити пацієнту в 17 років або в 40 років. Я розглядала вік як який метод саме рекомендувати дітям. Ось в мене в висновках є, що дітям я рекомендую пластинки або міофункціональні пластинки або тренери, а підліткам і дорослим елайнери або брекети. Тобто я розглядала вік як в більш загальному, як більш, як діти, підлітки і дорослі. Брекети людям, яким 40. Мені, на мою думку, наскільки я зараз в цій темі, я думаю, що брекети можна рекомендувати. Так, в них вже сформована щелепа, вона буде важче змінюватись, ніж у підлітка, наприклад. Тобто, якщо взяти, наприклад, підлітка і людина, якій 40, і в них буде однакова аномалія, дефект, можна сказати, і поставити їм брекети, тобто у підлітка буде це лікування проходити швидше, бо в нього хоч і сформована щелепа, але все ж таки кістки більш підлягають впливу, можна сказати. А людині, якій вже 40, в неї вже все сформовано, і лікування буде довше, але воно буде дієве, і якщо встановити ретейнери, то все буде добре триматися. Я думаю, можна рекомендувати.
Навчання в Запорізькому обласному еколого-натуралістичному центрі – це круто!